Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Юля вийшла з магазину і майже бігцем подалася до дитячого садка забирати сина. Батькам подарунки до Різдва купила. Тепер би ще обережно випитати в Матвійка, що він хоче під ялинку. Крутилася думка в голові. Вона постійно розривалася між домом і роботою. Юля дуже старалася не обділяти сина увагою, бути поруч, дати йому все найкраще, на що була здатна. Матвійка вона виховувала сама. З батьком дитини востаннє бачилася майже шість років тому, ще до народження сина. Тоді чоловік без зайвих слів відмовився від майбутнього батьківства. Юля не наполягала, не шукала зустрічей. А коли Матвійко підріс і почав питати: «Мамо, а де мій тато?» Вона відповідала, що тато на заробітках. Матвійко стояв біля віконця і виглядав маму. Побачивши її, одразу замахав рукою і поспіхом побіг одягатися. «Добрий день, Юлія Володимирівно», – чемно всміхнулася вихователька. «Нам треба поговорити». «Так, слухаю». Юля й сама не зрозуміла, чому всередині щось напружилося. Сьогодні у нас був дитячий психолог, проводив заняття. Дітям запропонували намалювати найзаповітніший подарунок під ялинку. Ось подивіться, що намалював Матвійко. Вихователька простягнула аркуш. Юля глянула і на мить зблідла. На малюнку була ялинка, а поруч високий сильний чоловік. Над його головою нерівними дитячими літерами було виведено тато. І що тут дивного, знизала плечима Юля, намагаючись говорити спокійно. Він хоче тата в подарунок, сухо мовила Ольга Іванівна. Вам не здається це ненормальним? Психолог просила, щоб ви поговорили з дитиною про батька. Розкажіть правду. Дякую, я обов'язково поговорю, коротко відповіла Юля, взяла сина за руку і вийшла з групи. Мамо, ти на мене сердишся? За що, сонечко? Усміхнулася вона. За тата. Ні, любий, не серджуся. Увесь вечір Юля ламала голову, як сказати синові, що в нього немає і не буде батька. Картала себе за ту брехню про заробітки, але слів так і не змогла підібрати. Заснула з важкою думкою. Наступного ранку, щойно вони з Матвійком зайшли до групи, до них одразу підійшла Ольга Іванівна. Доброго ранку. То що, ви поговорили з сином про батька? Мовила з легкою усмішкою, в якій відчувалася швидше насмішка.
Не хвилюйтеся, у нас все добре, раптом сказала Юля. Тато якраз приїжджає на кілька днів до свят. Вона й сама не знала, навіщо це збрехала. Просто хотілося, щоб від неї відчепилися і не лізли в особисте життя. Мамо, це правда? Тато приїде? Очі Матвійка засяяли. Так, синку, правда. Вийшовши з садочку, Юля сіла на лавку в сквері і тільки тепер усвідомила, що накоїла. Навіщо я це сказала? Що тепер робити? Він так зрадів, я не можу зруйнувати цю надію. Сльози самі покотилися по щоках. Вибачте, я можу чимсь допомогти? Юля підняла голову. Перед нею стояв молодий чоловік у формі рятівника і дивився співчутливо. Ні, дякую, якось обійдуся без сторонніх. Відрізала вона і відвернулася. Навіть поплакати спокійно не дають, роздратовано подумала. Перепрошую, не відступав незнайомець. Я можу посидіти одна хоча б п'ять хвилин. Мені здалося, що вас образили. Я не вмію спокійно проходити повз жіночі сльози. Давайте я пригощу вас кавою. Кажуть, гаряча кава з шоколадкою лікує будь-яку нудьгу. Юля мимоволі усміхнулася. Я так розумію, ви просто так не відстанете. Абсолютно правильно розумієте. Підемо до кав'ярні. Вона підвелася і пішла за незнайомцем, сама не знаючи чому. Можливо, тому що від нього віяло спокоєм і надійністю. За півгодини Юля з Ігорем уже сміялися і розмовляли про все на світі. Він виявився легким, добрим співрозмовником, і з ним справді було про що поговорити. Ось так я й подарувала синові тата. Зітхнула Юля наприкінці, просто не витримала. Хотілося поставити на місце цю виховательку. Ви б бачили, яким поглядом Ольга Іванівна дивилася на мене. Так, ситуація, звісно, не з веселих, задумливо мовив Ігор. Знаєте, мені самому страшно неприємно, коли хтось лізе в душу зі своїми порадами про особисте життя. Але, Юлю, здається, я вам можу допомогти. Як це? Здивувалася вона. Одружитеся зі мною чи що? Та чому ж одразу одружуватися? Розсміявся Ігор. Можемо просто зіграти роль чоловіка і дружини. Ваш син заспокоїться, побачивши тата, і всі навколо теж. Навіть не знаю. Це якась авантюра. А вигадувати дитині, що тато приїде на свята, це не авантюра? Тактовно заперечив він. Як ви поясните Матвійкові, що тато знову не приїхав? Юля замовкла. Не знаю. А вам це навіщо? Обережно запитала вона. У чому ваш інтерес?
Розумієте, минулого Різдва я святкував один. Друзів в мене багато, але майже в усіх сім'ї, діти святкують по-домашньому. От і залишився сам. Цього року хотів узяти чергування та пізно згадав. Графік уже складений. А до батьків? Запитала Юля. Чи їх немає? Є, але до них їхати довго. А наступного дня на службу. Юля зітхнула. Ну, якщо так, тоді давайте спробуємо. Ігор подзвонив у двері напередодні свята. Рівно так, як і домовлялися. Матвійко із самого ранку не виходив від вікна, визираючи тата. Ігор увійшов у квартиру з усмішкою. Поставив біля дверей велику сумку, роздягнувся і пройшов у кімнату. Ну що, синку, ходімо розбирати подарунки. Підморгнув він хлопчикові. З сумки з'явилася цукерниця. Яка гарна, це нашій мамі? Серйозно уточнив Матвійко. Вгадав, усміхнувся Ігор. А це тобі. Він простягнув велику коробку з конструктором. Ура! Мамо, дивись! Тато привіз мені Лего. Я так давно про нього мріяв. Радів хлопчик. Не треба було так витрачатися. Ми ж не домовлялися про такі дорогі подарунки. Прошепотіла Юля пізніше. Та годі, махнув рукою Ігор. Мені справді приємно зробити комусь подарунок хоча б раз на рік. Увесь день Юля поралася на кухні, а Матвійко з татом складали конструктор. Хлопчик не відходив від Ігоря ні на крок. Наступного дня вони разом ходили на ковзанку. Три дні промайнули швидко і напрочуд тепло. От і настав час прощатися. Матвійко солодко спав у своєму ліжечку, а Юля з Ігорем мовчки стояли в передпокої. Настрій обох був геть не святковим. «Ну, я піду», – тихо сказав він. «Так, дуже дякую тобі», – відповіла Юля і замовкла, щоб не розплакатися. Лише коли Ігор вийшов і зачинив за собою двері, Юля сіла на тумбочку і тихенько заплакала. Вона хотіла попросити його залишитися, але не наважилась. Вони ж домовлялися лише на три дні. Хто знав, що за цей короткий час вона встигне так до нього прив'язатися. За хвилину знову пролунав дзвінок. Напевно, щось забув, подумала вона, відмикаючи двері. Можна я залишуся? Ігор опустив очі. Наскільки? Розгублено запитала вона. Тобі ж завтра на роботу. Назавжди. Із кімнати вибіг сонний Матвійко. Він кинувся Ігорові на шию. Тату, ти знову їдеш? Ні, синку, усміхнулася Юля крізь сльози. Тато більше не поїде. Він залишиться з нами. Ура, ура! А ти завтра відведеш мене в садочок? Зрадів хлопчик. Звісно, засміявся Ігор.
Тепер я щодня буду тебе водити і забирати. Він обійняв Юлю і Матвійка. І в цю мить стало ясно – вони всі здобули собі рідню. А вже наступного дня настрій Ольги Іванівни був зіпсований, коли вона зрозуміла, який подарунок родина Юлі отримала до Різдва. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.